Батьки живуть в 5-кілометровій зоні біля кордону. Вже 3 роки я не їжджу додому, тому що це дуже небезпечно. А зараз, як внутрішньо переміщена особа, знаходжусь в Києві. І я тоді зрозуміла, що треба щось робити, допомагати якось державі, потрібно нам підтримати економіку. Для мене дуже важливо, так як я людина з медичною освітою, це здоровий і нормальний підхід до шкіри, до організму і правильного функціонування. Я хотіла завжди бути косметологом, але якби такої сильної можливості не було. Я подалась на грант, десь через місяць дізналася, що в мене онкологія. Ви мені давали грант, я вже була на лікуванні, і це було додаткові сили, щоб мені треба боротися, бо в мене є, скажімо так, мрія, до якої треба йти. Завдяки грантовій допомозі змогла придбати апарати для апаратної косметології, косметичну комбайн, скажімо так, який включає в собі декілька можливостей, що дає змогу мені якісно доглядати за шкірою своїх клієнтів.